Вітаю, друзі! Слава Україні! Розпочинає наше відео знищення російського танка Т-80 з мангалом поруч із населеним пунктом Новоєлизаветівка Донецької області. Після повного зупинення техніки наші дроноводи остаточно утилізували мотлох рашистів, і ми можемо бачити наслідки на власні очі. Тож наступний на черзі теж російський танк Т-80, БВМ з мангалом поруч із населеним пунктом Пустинка Донецької області. Якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. А ось і невдалий штурм окупантів поруч із населеним пунктом Нелепівка Донецької області. Ми бачимо, як техніка рашистів рушає зі своїх позицій та їде штурмувати наших хлопців. Але наші дроноводи вже на поготові і спостерігають за ворогом через екран монітора. Розвідка передає інформацію, і згодом розпочинається операція по утилізації техніки РФ. І ми з вами бачимо точні влучання в цей мотлох. Один за одним, дрон за дроном. Наші хлопці просто титани, деяка техніка РФ, побачивши це, дає задню і тікає. Але наші воїни вистежили цілі і знищили їх навіть в укритті. Однозначно лайк. Штурм відбито. А ось вражена пташками ЗСУ російська БМП-2 із мангалом поруч із населеним пунктом Новоандріївка Донецької області. Намагається відчайдушно покинути зону бойових дій, проте техніка дуже сильно починає палати. Тож рашисти продовжують рух, але вже з детонацією згодом, яка остаточно залишає техніку РФ без можливості пересуватись. І зрештою, Беха зупиняється, рашисти тікають, а наші хлопці мають змогу остаточно утилізувати металобрухт РФ. Що ми і бачимо на власні очі. А ось знищений російський МТЛБ із мангалом поруч із населеним пунктом Лозова Харківської області. Декілька влучань дроном і наслідки на відео.
Ще один черговий невдалий штурм окупантів, які думали взяти кількістю. Перші танки та ББМ підриваються на мінах, а інші дроноводи почергово знищують пташками. І ми безпосередньо бачимо кадри з дронів, як відбувалась утилізація мотлоха ворога. Один за одним, дрон за дроном, влучання за влучанням. І бачимо, звичайно, наслідки, як техніка РФ палає. Не секрет, що українські оператори дронів стали одним з ключових елементів сучасної війни, демонструючи високий рівень тактичної гнучкості та технічної адаптивності. Їхня роль у складі Збройних сил України виходить далеко за рамки традиційного використання дронів і стає важливим фактором у протистоянні російській армії. Україна успішно використовує дронову війну як частину гібридної стратегії проти переважаючих сил Росії. Інновації, швидкість впровадження технологій, підтримка суспільства роблять українських дроноводів однією з найгрізніших сил на полі бою. Тож зараз до вашої уваги знищення російського танку «Сараю» поруч із населеним пунктом Котлярівка Донецької області. Бачимо влучання в техніку рашистів, що пересувається. Згодом ще одне влучання. А потім ми бачимо безпосередньо кадри з дронів. Дуже мітко вражають вони ціль. Однозначно лайк. Навколо дим, танк ворога димить, але продовжує рух. Тому одної пташки точно замало, щоб зупинити цей металобрухт. ЗСУ активно використовують передові західні технології та інтегрують дрони в єдину систему управління вогнем. Це дає змогу ефективніше виявляти і знищувати цілі, знижуючи втрати серед особового складу. Оператори БПЛА мають можливості діяти швидко і приховано, що створює значний психологічний тиск на російських військових. Вони не можуть почуватися в безпеці навіть у глибокому тилу, оскільки дрони можуть атакувати в будь-який час. І ми бачимо остаточне враження танку РФ, який знову починає диміти. А згодом, трішки проїхавши, і зовсім зупиняється. Просто подивіться, як навколо палає поле. І тепер цей танк буде самотньо стояти і догорати в цьому полі, як мовчазний символ поразки окупантів. Так, дійсно, ЗСУ має перевагу серйозну, на відміну від російської армії, де впровадження дронів йде повільніше і менш системно. Україна зробила ставку на масовість, мобільність та інновації. Головні чинники, що підсилюють цю перевагу, це адаптивність. ЗСУ швидко створюють нові технології і тактики та освоюють їх. Децентралізація, тобто оператори дронів діють автономно, без жорсткої бюрократії.
Непередбачуваність, атаки дронів створюють хаос у тилу противника. Усе це робить дроноводів реальною загрозою для російських військ, навіть якщо ті чисельно переважають українські сили. Дрони перетворюють поле бою на територію високих технологій, де перемагає той, хто швидше вчиться і адаптується. Тож ми бачимо знищення САУ Нона С, а згодом кадри знищення російської вантажівки «Урал». Тож на завершення. Цей випадок – яскравий приклад того, чому росіянам не варто йти воювати за амбіції Путіна і його оточення.
Добрый день. Я гвардии рядовой Семергин Андрей Владимирович, личный номер АВ 307002. Служу в 51-м полку, войсковая часть 33842. В этом обращении я хотел бы довести до всех, в том числе до товарища Белоусова и всех остальных, что данные командиры, в частности, Костригин, занимаются мародерством, продажей личного имущества граждан, генераторы. Был из гражданского дома выкраден сейф с ценностями. Вот. Был факт продажи мирному населению грузовых колес. Начальник полка в курсе этого всего. И как бы очень бы хотелось понимать, он ушел от ответственности уголовной за счет того, что двух людей, которых он к этому принудил, отправили в штурмовые роты. Там они получили тяжелые ранения.
Солдати вирушають на війну під приводом захисту батьківщини, але в підсумку виявляються не захисниками, а витратним матеріалом для корумпованих командирів і високопоставлених чиновників. Офіцери позбуваються неугодних, відправляючи їх у завідомо згубні атаки. Війна для них – це просто інструмент наживи, а солдати – витратний матеріал, який простіше списати, ніж захищати. Навіть якщо хтось дійсно вірить у патріотизм, варто поставити запитання, заради чого ці смерті? Поки бійці гинуть у штурмах, офіцери їх грабують і відправляють на смерть, а еліта в Москві продовжує розкішне життя. Цей випадок не поодинокий, а системний. Російська армія розкладена зсередини, і прості солдати в ній лише інструмент для заробляння грошей для офіцерів і олігархів. Чи варто за це вмирати? Друзі, я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!